Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео про мою, знову ж таки, розсаду. Недавно я її показувала, але в мене тут трапилась невеличка неприємність із нею. Напала на неї, <laughs> я кажу так, напала, оедема. Простіше сказати, це водянка. Вчора я її полила, зараз розсаду проливаю досить рідко, тому що у нас затяжні дощі, весь час похмуро, моя розсада росте на звичайному підвіконні в хаті. Хоча я і старалася там її зробити, щоб сонечко відбивалося. Хто дивиться моє відео, той знає. Таку цю блискучку взяти, фольгу, блискучку. Так, це допомагає, набагато краще вона себе почуває, ніж без тієї штуки, що відбиває світло, але ж все одно посадки в мене розсади загущені, ось так вона плотненько стоїть, тому що місця мало, доступу повітря їй трошки менше. Вчора я пролила, бо бачу, що треба полити. А так як ще у нас не постійне опалення, а пічне, температура змінюється, не насильно, а на градуса 2-3 трошки міняється. І ось так вона довше просихає і виявилась отака штучка. Ось зараз сфокусується, бачите, оці зелені пухирці – це і є водянка. У мене такого раніше ніколи не було з моєю розсадою. Таке може бути і на помідорах, тому я злякалася трохи, залізла в інтернет, все це почитала. Добре, що є інтернет під рукою зараз. Все це почитала, подивилася. Хвороба ця не заразна. Перша допомога – це просушити якомога швидше ґрунт. Якщо немає такої можливості, в мене її немає, я буду зараз його пікірувати. Не хотілося, ну трошки розпікірую і йому буде краще. Ось бачите, рослинки гарні, коренева система гарна, є отвір, щоб не було застою води, але ж все одно через погоду таке буває. Просушуємо або розпікіровуємо більше суху таку земельку і робимо доступ повітря. Ріденько ставимо. Ось це і є перша і така найважливіша допомога. Якщо ми її пікіруємо, то ще можна збризкати її епіном. Це антистресовий препарат для розсади, для рослин, який допомагає пережити стрес на рослинкам при різних маніпуляціях з нею. Тому зараз буду ось таким займатися, буду, мабуть, виносити тепер свою розсаду ось так в парник на дворі. Температура у нас вже повітря піднімається, в парничку тепліше стає, тому що більше їй було і місця, і повітря, і щоб трошки вона закалялася, буду виносити. Вчора винесла петунії, буду так ящики перевертати і ставити. Отут помідори я посіяла в себе там на вулиці, в іншому парничку, ще ось тут в мене пару пачечок залишилось, досію і все. Так, ось так 20 градусів у нас в парнику на дворі. Ну, будемо бачити, як там на ніч, буду, не буду заносити, подивлюся. Ну, а зараз займаюся пікіровкою.
Ось так, друзі, все розпікірувала. Поливати не буду поки. Розставила гарненько. Зараз ще піду подивлюся, у мене там десь є епін. Ще одного ящичка в ящик поставити. Візьму епін і ще хочу побризкати епіном. І все, ось так вона буде стояти. Побачимо, що з цього буде.